Це для мене був як шанс, розумієте, хоч щось, щоб його пам'ятали.
Крила воїна – саме так називається картина пані Оксани, яку жінка написала вперше та присвятила своєму коханому чоловіку. Жінка з трепетом та щирим коханням згадує свою частинку серця.
Дійсно, я відчуваю його допомогу зверху. І дітям постійно, у нас двоє діток, дві донечки, теж кажу, що тато, ну вже вони дорослі. Я їм завжди кажу, що тато він от буде нас оберігати зверху. І були такі випадки, що от дійсно я це відчуваю і знаю. І знаю, що він і звідти нас захищає, і так я його воїном з такими гарними крильми.
Коханий Оксани Любарської стояв на захисті України ще з 2014 року. Згодом повернувся. Коли почалось повномасштабне вторгнення, чоловік без вагання знову став на захист. Але, на жаль, ще з 2023 року тіло воїна до сих пір не можуть повернути.
Я їм горжуся дуже. І був вже останній бій, такий вже. Він відчував, він дзвонив до мене, так якби прощався, відчував. І на другий день вже відчула я, що його не стало. Тіло не вдалося забрати. Він до сих пір в мене рахується безвісті пропавшим.
Подорожі, одруження разом зі своїм коханим планувала й Оксана Назарчук. Жінка створила янгола на полотні та маленьку дівчинку з фатою у руках, що символізує їхнє майбутнє, про яке мріяли закохані.
Трошки легше стає, коли просто малюєш по полотну, по самі вже, ну, вивільняєш ніби як емоції свої. Хочеш те, що ти відчуваєш всередині, воно виливається вже на папері або на полотні. Так, я була дівчинкою. В свого чоловіка я була дівчинкою. Ця дівчинка тримає в руках фату. Це те, що не здійснилось в нас, те, що ми планували. Ми разом планували, цього хотів мій чоловік, цього хотіла я.
Чоловік Оксани ще в 2015 році хотів стати на захист України, але через стан здоров'я йому відмовили. Тож родина волонтерила, але згодом він все ж таки пішов до лав ЗСУ. А в 2023 році загинув за декілька днів до власного одруження.
Світився навіть від щастя, він сказав, я маю робити це, я маю допомагати, я маю захищати вас тут. Були вони на захисті Бахмутського району, Яковлівка. І черговий раз, перед тим, як вони зайшли черговий раз, бо там були бої, там були жорстокі бої, але його підрозділ зник безвісті, зникли всі хлопці. 18 чоловік зникло безвісти. Ми шукали майже півроку Льошу, знайшли в морзі.
Ці картини жінки писали та створювали разом з проєктом «Жива. Справжні історії кохання». Його мета – реабілітація жінок, котрі втратили сина чи чоловіка на війні. Виставка мандрує містами України з початку 2023 року. Перше представлення було у Львові. Написано вже більше як 300 картин. В кожну вкладена частинка безмежної любові.
Вже більше 25 Великих міст, маленьких містечок, навіть сільських громад долучились до цього проєкту. Підтримують цей проєкт професійні художники, митці, Національна спілка художників, десь нам надавали зали, десь майстерні. Художники долучились замість психологів.
Зі слів організаторок, проєкт буде жити далі, доки буде потрібна підтримка. Додамо, у Рівному виставка триватиме до 31 березня в обласній бібліотеці. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.
Свою і вашу, і оту, що.